Друзі, вас вітає компанія Автопарк. У нас є для вас нове надходження. Це Nissan Leaf, 11 рік, 24 кВт. Автівочка повністю в рідній фарбі, в гарному чорному кольорі. Візуально та технічно авто без зауважень. По задньому ряду у нас текстильний салон в світлому кольорі. Є підігрів заднього ряду. Безключовий доступ, повний електропакет, підігрів керма, мультикермо, сидіння також в дуже непоганому стані, підігрів передніх сидінь. Друзі, гарний, надійний, економічний варіант. Кому потрібно таке авто, приїжджайте за адресою Грушевського, 15А. Авто можна придбати як за готівку, в кредит, лізинг, а також у нас є Trade-In.